Як би там не було, звичайно, вдалося Путіну якимись різними шляхами, ми це розуміємо, запросити очільників держав Центральної Азії, Лукашенка до себе на Червону площу. І, звичайно, на це відреагувало наше Міністерство закордонних справ України. Так ось воно засудило поїздку лідерів країн так званого СНД на парад до Москви. На офіційному сайті МЗС зазначили, що президент РФ, відкриваючи парад, виправдовував вбивство українців, знищення міст, викрадення дітей та репресії проти мешканців захоплених територій. Наголосили так само у самому повідомленні, що участь іноземних лідерів у публічному заході поряд із воєнним злочинцем, який хизується розв'язанням війни в Європі, це аморальний та недружній крок до України, вияв зневаги до народу, який бореться за своє виживання та свободу. Ну а також нагадали, що в ніч перед парадом Росія випустила по Україні 25 крилатих ракет, зокрема 15 по столиці нашої держави, по Києву.